В Біблії написано, притчі Соломона, шістнадцятий розділ, тридцять другий вірш, що стримана людина краще за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Соломон тут чітко підкреслює, як важливо людям, взагалі нам, працювати над собою, над своїм характером, над своїми емоціями, тому що таким чином ми будемо ще краще подібними до Ісуса Христа. Людина, яка вчиться і яка навчилася управляти собою, бути стриманою на гнів, як сказано в Біблії, швидше слухати, ніж говорити. Ось вона має успіх в роботі, з друзями, вона настільки дисциплінована, що вміє, врешті-решт, брати над собою оцю силу і проявляти. Тому що ця людина, вона дійсно багато чого добивається. Це, звісно, дуже великий процес і багато роботи, але ми можемо, оскільки Господь сказав, що будьте святі, як і я свят, тому ми, ми можемо це робити завдяки Його благодаті і Його силі в нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь.